і криві в першій степені. Так, тобто зараз нам треба вивчити, знову таки по аналогії з тим, що ми з вами говорили, коли ми говоримо про рівняння прямої уже в просторі, і тепер буде набагато простіше, бо ви знаєте рівняння прямої на площині. Зараз ми говоримо про рівняння прямої в просторі, вам буде вже простіше, тому що вони схожі на рівняння прямої на площині. Я завжди так говорила. Тобто обов'язково попередній матеріал треба знати, вам тоді буде легше все це вчити вже в наступному, порівнювати щось, робити висновки, чому воно так. Так от знову, про всі рівняння прямої в просторі. І так, дивіться, перше, що ми вже відоме нам, канонічне рівняння. Було таке рівняння? Було таке рівняння прямої на площині, як ви бачите. От називається канонічне рівняння як п'ять дванадцять. Але коли говорили про пряму на площині, то у нас не було зетової координати. Зараз, коли додається зетова координата, то це рівняння прямої, що проходить через точку з координатами ікс нуль, ігрек нуль, зет нуль, в напрямку вектора, тобто паралельний їй вектор, ось ці координати, ці числа в знаменнику ем ен пе, це координати напрямного вектора. Так і було канонічне рівняння прямої, коли ми говорили про площину, то у нас воно було лише без зетової координати. Інформація така ж. Так? Але зараз це є канонічне рівняння прямої в просторі, яке, тобто воно називається коротенько канонічним, а для того, для інформативності ми говоримо про це рівняння, що це рівняння прямої, що проходить через точку з координатами ікс нуль, ігрек нуль, зет нуль в напрямку вектора ем ен пе. Так? Тобто це є напрямний вектор. Зрозуміло, як записати. Зрозуміло, що ви виберете таке рівняння у тому випадку, коли буде там задана точка і напрямний вектор. Так, звісно, що тут можна трошки охарактеризувати, бо в більшості своїй в просторі це найзручніше рівняння. Тоді можна і розв'язувати основні задачі. Користуючись цим рівнянням, можна, на відміну від рівняння От коли ми говорили про рівняння прямої на площині, то там найбільш зручним було загальне рівняння, ну і канонічне теж рівняння. Бо коли є напрямний вектор, то, зрозуміло, дуже легко знаходити і кут між прямими, так, і з'ясовувати, чи вони паралельні, чи вони перпендикулярні. Тобто, ну, таке зручне рівняння в такому вигляді. А оскільки я ще говорю, що завжди рівняння можна трансформувати з одного виду в інше, то зрозуміло, що таке рівняння дуже зручне. Так, так от, те, що я говорю зразу, дивіться. О, от основні задачі. Кут між двома прямими. Наприклад, одна пряма канонічним рівнянням, інша пряма канонічним рівнянням. І ми бачимо з першого рівняння напрямний вектор має координати ем один, ен один, тобто в знаменнику ось ці числа є координати вектора напрямного. І для другої прямої ми теж знаємо координати напрямного вектора. Як знайти ось на малюночку, дивіться, я тут трошки збільшу. От ви бачите на малюнку, якщо задано дві прямі ель один, ель два, то кут між прямими – це, власне говорячи, кут між е, їх напрямними векторами. Тобто, зрозуміло, як кут між векторами знайти, знову ж з того, е, використовуючи скалярний добуток, скалярний добуток цих векторів ділити на добуток довжин. Якщо є координат, то, звісно, ви знаєте, як знаходиться в координатах скалярний добуток, вже стільки раз це повторювали, що це сума добутків відповідних координат. Як знайти довжину кожного вектора, це корінь квадратний суми квадратів його координат. Довжина одного, довжина другого вектора. Знову ж таки, якщо прямі паралельні, от умова паралельності, бачите, тут записана, і умова перпендикулярності прямих в просторі, це вже мається на увазі ж. Так, звісно, що прямі паралельні, звісно, коли їх напрямні вектори паралельні, а коли вектори паралельні, коли координати пропорційні. Знову дивіться, ось перпендикулярні прямі, коли будуть, коли ці вектори напрямні будуть перпендикулярні, а, або коли вектори перпендикулярні, згадуємо векторну алгебру, коли скалярний добуток рівний нулю. Як знайти скалярний добуток в координатах? Це сума добутків відповідних координат рівна нулю. Бачите, ось так. Тобто все повторюється. Все повторюється. Дуже зручне рівняння, ось це канонічне рівняння, але ви повинні пам'ятати, звідки воно би... Да, до речі, з цього канонічного рівняння точно так же, ось канонічне, точно так же, як на площині, пам'ятаєте, ми писали параметричне рівняння, ми прирівнювали до Т, писали оці три рівності, так, звідки виражали x, y і z, І отримували параметричне рівняння прямої, якщо без z координати, без останньої цієї координати, то то було параметричне рівняння прямої на площині. Зараз, коли додавалась z координата, то це пряма в просторі. Ось п'ять тринадцять – це якраз параметричне рівняння прямої в просторі, аналогічне, як на площині, тільки третя координата додавалась. Так, і можна вважати, що на площині то окремий випадок ось цього рівняння. Так, а зміст всього ж цього зберігається, як ви розумієте, як у канонічному рівнянні ікс нуль, ігрек нуль, зет нуль – це координати точки, через яку проходить пряма, а ем ен пе – це координати напрямного вектора. Тобто можна таку інформацію вилучати із цього рівняння. От як написано тут, дивіться приклад, от задача така представлена, ось, параметричним рівнянням, от таке п'ять плюс t, y дорівнює два мінус чотири t, z дорівнює мінус три. І треба сказати, скажіть по рівнянню, через яку точку проходить пряма, і який вектор напрямний, які він має координати. Тобто точка, через яку проходить пряма п'ять, два, мінус три, оце ці константи, це точка, через яку проходить пряма, а коефіцієнти біля t один, мінус чотири і нуль, бо тут немає t, бачите, це координати напрямного вектора. От всю таку інформацію ви можете почерпнути із цього рівняння, яке вже перетворено до такого параметричного вигляду. Далі, далі, от пам'ятаєте, що таке було рівняння? Да, от, до речі, тут можна подивитись із, парамет... із такого найбільш вживаного і зручного оцього канонічного рівняння, от як охарактеризувати в залежності від того, звісно, от пам'ятаєте, як я площину на попередньому занятті характеризувала від того, які коефіцієнти там перед змінними, то як частинні випадки, як буде розміщена площина. Так і тут можна охарактеризувати в залежності від того, які ось ці координати напрямного вектора, якщо одна із координат рівна нулю, ви бачите, так, то відповідно пряма чи перпендикулярна осі О Х, чи перпендикулярна осі О Y, чи перпендикулярна осі О Z. Ну, прослідіть, отут можна подивитись, тоді зрозуміло чому. Бо вектор Тут питається, чому? Ну, подумайте, чому. Якщо m, наприклад, дорівнює нулю, m, х немає, і утворюється пряма, звісно, залишилось ось тут, ось оце, ну, друге з y відношення і z відношення, як ви розумієте. Тобто, ви уявляєте собі, як пряма розміщена, вона буде перпендикулярною до осі О Х. Чому? Бо х немає, це означає, що х може бути любе. Розумієте, так? Тобто, а вектор, можливо, якщо не зрозуміли, то вектор, дивіться, який вектор напрямний має координати нуль по х, так? А ен пе, тобто зрозуміло, що цей вектор перпендикулярний до осі О Х. Ну і аналогічно далі, ось тут, якщо по дві координати рівні нулю, то це, звісно, якщо ви продивитесь, який тут вектор ось напрямний, які він має координати, то це пряма паралельна осям О З, О Y і О Х, паралельна тепер цим осям. Розумієте? Тому що ось напрямний вектор якраз має такі е, координати. Цим, звичайно, ці, як кажуть, окремі випадки ви повинні розуміти, тому що у задачі може бути, звичайно, не просто в лоб, от, написати таке рівняння, що проходить через точку в напрямку такого вектора. І скористались п'ять дванадцять, все, от отримали рівняння. А звісно, що задачі бувають більш такого, ну, трошки складніше, я б сказала, ну, можуть там звучати от так, написати рівняння прямої, що проходить через точку, перпендикулярно, наприклад, осі О Х, то ви повинні розуміти, який вектор, який вектор взяти на напрямний, що він має координати нуль ен пе якісь. Розумієте? От ви повинні розуміти ці окремі випадки, як розташовується пряма з геометричної точки зору, по-перше, а це легко, це зі школи ви знаєте, як вона розміститься в декартовій системі координат. А от як виглядає вектор напрямний, які він має координати, ну ось тут представлено. От якщо зустрінеться у вас така задача, подумайте трошки над цим, от я тут вам показала. Треба, щоб ви тільки проаналізували все це, продумали. Параметричними от подивилися рівняння, а тепер рівняння прямої, що проходить через дві задані точки. Так, через дві задані точки. Я ось тут його не бачу, цього рівняння. Зараз я покажу на іншому слайді. Так, покажу на іншому прикладі. Зараз одну хвилинку.
Тобто рівняння прямої, що проходить через дві задані точки, навіть переключусь, щоб довго так не шукати, переключусь в курс, ну, от практичний де тут, тут коротенькі теоретичні відомості є, як я вам сказала, так, і рівняння прямої, що проходить через дві задані точки, ви пам'ятаєте його для, для прямої на площині? Ось воно підсвітило я тут, наскільки воно видно тут. Ну, тобто х мінус х один поділити на х два мінус х один. Те ж саме з y, це було на площині, коли z не було. Зараз, коли z додається, то, звісно, це рівняння прямої, що проходить через дві задані точки, але вже у просторі. Так, z координата, відоме вам рівняння. Так, тут я прикріпила теоретичні деякі відомості. Далі. Далі. І от тепер загальне рівняння прямої. Теж у просторі е, не так багато рівнянь е, прямої у просторі, як це було на площині. Бо на площині пряму можна задати ну, дуже багатьма способами, і з кутовим коефіцієнтом, тобто від того, як ви задаєте пряму, так, і пишеться рівняння відповідне. Да? От тут в просторі, це от, подивіться, скільки ми рівнянь записали. Значить, рівняння через дві точки, тільки що я показала вам, рівняння через точку з напрямним вектором, тоді це рівняння до параметричного привели. І ось таке загальне рівняння, подивіться, взагалі-то це рівняння, а ви пам'ятаєте, що таке загальне рівняння? Оскільки рівняння із попередніх уже тем, ви розумієте, що одне рівняння можна трансформувати в інше, і це зручно. Від того, як звучить умова задачі, ви можете там його брати в тому чи іншому вигляді. Отут загальне рівняння, і це саме рівняння, яке взагалі-то визначає зміст прямої в просторі. Пряму в просторі, от як ви бачите, тут можна задати, і ви ж зі школи це знаєте, як геометрично можна задати, як перетин двох площин. Ось альфа один і альфа два на малюнку ви знаєте, якщо перетнулись дві площини, то утворилась ось червона лінія, да, червона пряма. Так, от вона утворилась. Тобто, в принципі, це ну, найважливіше рівняння. Тобто, таким чином можна задати Пряму в просторі, а це з геометричної точки зору, це ми розуміємо зі школи. А як аналітично це задати? Перетин або переріз з алгебраїчної точки зору – це завжди система, ви розумієте теж зі школи, да? Оце отака дужечка. А що перетинається? Тобто система отак записана, це спільне, це перетин, це спільне. Для чого з геометричної точки зору? Для двох площин. Тільки що ми писали ось одне рівняння площини, ви бачите на попередньому, от перед цим занятті я говорила, це загальне рівняння площини, ось одна площина, а один ікс плюс бі один ігрек плюс сі один зет плюс ді один рівне нулю. І друга площина, ось задана загальним рівнянням, а два ікс плюс бі два ігрек плюс сі два зет плюс ді два рівне нулю. І дві площини перетнулись, це я говорю словами, і ви бачите на малюночку з геометричної точки зору, а аналітично перетнулись, перетин, тобто це є от така система, бачите, дужечка, це перетин означає, тобто це є пряма, це є от таке рівняння, все це от така система, це називається загальне рівняння прямої. Коли ви ще згадаєте те, що ми вчили раніше і розв'язували системи, то ви повинні зрозуміти зміст всього цього, що написано тут. Що це система? Ви знаєте, що система, в якому два рівняння, три невідомих, зрозуміло, що має, ну, може мати скільки? Ну, одного не може мати розв'язку, як ви розумієте, да, з попереднього матеріалу про розв'язання систем, де ми говорили, і аналізували, скільки розв'язків в залежності від рангу. Ну, навіть якщо не говорити про ранг зараз, то ви бачите два рівняння, три невідомих. Так? Тобто, якщо ви уявите, що це одна площина і друга площина, і якщо вони не паралельні, а паралельні вони будуть в тому випадку, коли А один відноситься до А два, як Б один до Б два, як С один до С два, так, будуть паралельні площини. Якщо вони не паралельні, а перетинаються, то буде безліч розв'язків. Що значить безліч розв'язків? От воно і є, оце пряма, це й означає безліч точок з геометричної точки зору. Розумієте? Тобто, якщо розв'язати цю систему, і от пере, точ, результатом перетину площин є пряма, то вона має безліч розв'язків. Ось так аналітично розуміти все це.
Так, ну, звичайно, те, що я сказала, а як трансформувати тепер, від, як перейти від цього рівняння, наприклад, до канонічного рівняння? Можна перейти, от зверніть увагу, бо чомусь труднощі це викликає, хоча по змісту і по виконанню це не дуже складно, а у вас є такі задачі, як перейти від такого загального рівняння прямої, наприклад, до канонічного рівняння, до такого вигляду, до такого вигляду. Так, а до такого вигляду що нам потрібно? Нам потрібна точка, через яку проходить пряма ця, і координати напрямного вектора. Де це все взяти? Подивіться на малюночок. От коли дві площини перетинаються, то от перетин їх – це є червона пряма. До кожної з площин із кожного рівняння запишемо, яка інформація? Ми знаємо вектори нормалей. І третій вектор, а якраз оце ем ен пе, напрямний, бачите, ми можемо знайти, який напрямлений вздовж прямої, ми можемо знайти, як ви згадаєте, знову попередній матеріал, векторну алгебру, як векторний добуток ен один і ен два. А точку якусь виберемо на цій прямій, довільну точку. Яким чином? Зараз подивимось. От дивіться, для прикладу. І є там у вас такі завдання, зверніть на це увагу. От є, пря-, є така пряма L, задана загальним рівнянням, як перетин двох площин. Ви бачите х мінус два ігрек плюс три зет мінус чотири дорівнює нулю і три ікс плюс два ігрек мінус п'ять зет мінус чотири рівне нулю. Ми знаємо, запишемо, треба його записати в канонічному вигляді. Ми із першого рівняння бачимо вектор нормалі до площини координати один, мінус два, три, вектор нормалі до другої площини три, два, мінус п'ять. І коли ми знайдемо, ось перший пункт, знайдемо векторний добуток цих векторів, пам'ятати повинні, як він знаходиться, векторний добуток, то ми знаємо вектор, який перпендикулярний до цих векторів, і, як ви бачите з малюночка, який покаже нам, який являється вектором напрямним до, по відношенню до прямої шуканої. От шукаємо векторний добуток. Пам'ятати повинні, що це є визначник третього порядку, де перший рядочок одиничні вектори J K, другий рядочок координати першого вектора нормалі, третій рядочок координати другого вектора нормалі. Коли ви розкрили цей визначник за елементом першого рядочка, то чотири, чотирнадцять, вісім – це якраз є оцей шуканий вектор напрямний. Є напрямний вектор, щоб підставити його замість М, Н і П.
Так, яку точку візьмемо? Точку на прямій. Так, ось вона пряма L, так, ось вона задана як перетин двох площин загальним рівнянням. Якщо ми зафіксуємо там довільну ж точку нам брати треба, довільну. Ну, нехай z, наприклад, дорівнює нулю, а ви берете довільну. Фіксуємо одну змінну, наприклад, z рівна нулю. Фіксуєте ж тільки так, щоб взагалі-то розв'язок був простіший. Не, не беріть же z там дорівнює одна ціла п'ять якихось сотих чи щось таке, <laughs> так, розумієте? Можна зафіксувати x рівне нулю, y рівне нулю в цій системі. Ну, нехай z рівне нулю. Зафіксували. Підставили в систему. Дивіться, як тепер виглядає система. Х мінус два ігрек мінус чотири дорівнює нулю, ось третій пункт. три ікс плюс два ігрек мінус чотири рівне нулю. І осталось там дві змінні. Розв'язали систему, дістали точку. Точка у нас з координатами два мінус один, нуль. Все. Є точка, є вектор напрямний. От є точка два мінус один, нуль. Є вектор напрямний S чотири, чотирнадцять, вісім. Підставили в канонічне рівняння, отримали, отримали це рівняння. Якщо від нього перейти тепер до параметричного, то ви знаєте, вже показувала, прирівняти до T, із кожної рівності виразили x, y і z і отримали параметричне рівняння. Все, отакий перехід, отака трансформація. Запомніть оце, найголовніше, як з загального рівняння прямої утворити канонічне, бо дуже часто у вас там буде таке в задачах. Так, ну це я показала кут, і все, далі не йду, бо далі у вас лише візьмемо п'ять задач, а далі вже йдуть шостої починаючі задачі, там у вашому практичному, це е, задачі, в яких і задачі і напряму, і на площину, про це ми говоримо, поговоримо далі. Так, зараз переключусь на ваше практичне. Так, ось тут те, що я говорила, теоретичний матеріал коротенько. Ви бачите, тут є і кут між прямими, умова паралельності, перпендикулярності. Так, от, можливо, отут іще гарна така задача. Так, якщо ви побачите, тут додатковий такий матеріал. Умова, ну, от, як вирішити, що теоретичний, що дві прямі лежать в одній площині. От дві прямі задані, наприклад, канонічно. Так?
От дві прямі задані канонічно. Як з'ясувати, чи ці прямі лежать в одній площині, чи не лежать? Ну, тобто з одного рівняння ми маємо вектор напрямний ем один, ен один, пе один, і з другого рівняння для другої прямої є вектор ем два, ен два, пе два напрямний. Так, і ми знаємо, дивіться, точки. Точка ікс один, ігрек один, зет один належить першій прямій, ікс два, ігрек два, зет два належить другій прямій. Можемо оцей вектор провести ем один, ем два, і координати його, це, як ви бачите, ось отут у першому рядочку. Тобто ці вектори ем один, ем два, ес один і ес два будуть е, які? Компланарні, тобто вони належать одній площині. А при якій умові вони належать одній площині? Коли їх мішаний добуток, знову на попередній матеріал, так, умова компланарності трьох векторів, мішаний добуток рівний нулю. От оце. А звідки мішаний добуток рівний? А як знайти мішаний добуток? Це отакий визначник третього порядку, де перший рядочок, другий і третій, відповідно, координати векторів. Так, координати цих трьох векторів. От оце умова, за якою дві прямі лежать в одній площині, тут додається, наприклад. Ну і все. Так, і дивитесь свої тут практичні. Спочатку, ще раз нагадую, я там написала вам, ви робите, прикладів розв'язання багато тут. Ось багато, бачите, бо, звісно, що, от, бачите, не можна просто написати у математиці кожну задачу, не розв'яжеш кожну конкретну, їх дуже багато можна придумати. А от е, кут між прямими тільки що ми говорили, але вони були задані канонічно. А тепер, дивіться, одна пряма задана канонічно, а інша параметрично. Але нічого тут робити, бо, бо із параметричного рівняння ви все рівно повинні бачити, що один мінус два мінус два це є, ну тут два ігрек, так якщо розділити на два, то буде мінус один. один мінус один і мінус два – це координати напрямного вектора. І кут між прямими, знову ж таки, можна знайти як кут між цими векторами. Тобто нічого складного тут абсолютно немає, якщо ви розумієте, яку інформацію можна вилучити із кожного рівняння. Так, ну, до канонічного вигляду, те, що я тільки що розказала, ви бачите, ось тут ця задача. Так, ну і все п'ять задач робите, поки що зупинились на цьому. Так, ну, все, власне говорячи.
Ну, тут така задача: параметричне рівняння середньої лінії трикутника, розумієте, середня лінія, значить, вона з'єднує середини сторін. Ну, застосовується тільки тут ось ділення відрізка в заданому відношенні, як знайти координати. А все те ж саме, тобто додаються якісь іще теоретичні відомості попередні. Так, робите в кожному варіанті тут десять по десять задач, робите зараз лише п'ять. Не надсилаєте поки що, тому що наступного разу ми доробимо інші п'ять задач, і тоді вже ви в сукупності надішлете повністю виконане практичне завдання. Так, все, я все розказала, які у вас з'явилися запитання.
Та немає.